Вітаю, розв'яжемо номер вісім десять з підручника «Геометрія, восьмий клас», автор підручника Олександр Істер. Якщо це курс математика, то це буде номер шістнадцять десять. Будь ласка, запишіть, що нам дано з умови і те, що треба знайти. А я почну зразу рішення розв'язування цієї задачі. Отже, що нам дано за умови? Нам дана пропорція, що О Н один відноситься до О М один, О Н один до О М один як сім до чотирьох. сім до чотирьох. Причому оці відрізки у нас рівні. Ен один, М один і Ен два, М два паралельні прямі. І також дано сума цих відрізків, оцей відрізок Ен Ен два плюс Ем Ем два дають у сумі тридцять три сантиметри. Тобто нам треба знайти О Н два і О М два, тобто О М два і О Н два невідомо. Давайте поставлю О Н два знак питання і О М два знак питання, щоб ми знали, до чого ми йдемо. Тепер давайте роздивимося. Якщо у нас оце відношення відоме, то тоді ми можемо також записати, так як у нас паралельні прямі відсікають на одній стороні кута рівні відрізки, то вони будуть відсікати і рівні відрізки на другій стороні кута за теоремою Фалеса. Тоді ми можемо записати, що Ен один, Ен два пропорційна Ем один, Ем два сім до чотирьох. А тепер давайте візьмемо Ем один, Ем два, візьмемо за х. Давайте тепер, дивіться, у нас є Ен один, Ен два і Ем один, Ем два. І є О Н один і О М один. Тобто ми можемо ці вже використовувати для розв'язування задачі. Возьмемо Ен один, Ен два за х. Тоді що ми будемо мати? Ен один, Ен два беремо за х. Нехай відрізок Ен один, Ен два буде дорівнювати х. Тоді скористаємося цією пропорцією. Ми можемо записати, що вмісто Ен один, Ен два ми запишемо х. А що таке Ем один, Ем два? У нас дано в умові, що Ен один додати Ен два, давайте запишемо Ен один додати Ен два плюс Ем один, Ем два у сумі дають тридцять три сантиметри. Тоді ми можемо, якщо це у нас буде х, тоді Ем один, Ем два ми можемо знайти з цієї рівності. Ем один, Ем два буде дорівнювати тридцять три. Від суми віднімаємо відомий доданок х, Ен один, Ен два. Це буде х. Що ж, переходимо знову до пропорції, от до цієї пропорції, і вмісто Ен один, Ен два поставимо х, а вмісто Ем два, М, Н, Ем два, Ен два поставимо тридцять три відняти х. І тоді пропорція буде мати вигляд ось такий. Х В знаменнику тридцять три відняти х буде дорівнювати як сім четвертих. Що ж, тепер скористаємось властивістю пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Запишемо сім помножити на тридцять три мінус х буде дорівнювати чотири ікс. Розкриємо дужки. тридцять три помножити на сім, давайте так і запишемо, сім помножити на тридцять три мінус сім ікс буде дорівнювати чотири ікс. Перенесемо зараз сім ікс праворуч, щоб воно стало у нас плюсом. Тоді сім помножити на тридцять три, так і залишаємо поки що, буде дорівнювати сім, переносимо сім додати чотири, буде одинадцять ікс. Тепер ми знаходимо х. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток сім помножити на тридцять три, розділити на одинадцять. Ви бачите, я не множила для того, щоб скоротити. одинадцять скорочуємо на одинадцять – один, тридцять три скорочуємо на одинадцять буде три. Отже, х у нас буде дорівнювати сім помножити на три – двадцять один сантиметр. А це ми за х брали ен один, ен два. Ось тут вам треба прописати, нехай ен один, ен два дорівнює х. Тоді із рівності ми знаходимо ем один, ем два. Отут слово «нехай» треба обов'язково в зошиті прописати, тому що це третій рівень складності. Треба все описувати. Х ми брали ен один, ен два, ен один, ен два. А тепер давайте подивимося, що у нас о ен один дорівнює ен один, ен два. Отже, а нам треба знайти о ен два. Тоді о ен два буде дорівнювати х плюс х, або два помножити на х. І це буде дорівнювати двадцять один помножити на два, ми отримаємо сорок два сантиметра. Тепер о ем два треба знайти, а о ем два, ем ем один дорівнює тридцять три відняти х, тоді давайте ось тут пропишемо ем один, ем два дорівнює тридцять три відняти двадцять один, це буде дванадцять сантиметрів, дванадцять сантиметрів. А так як відрізки рівні, якщо паралельні прямі на одній стороні кута відтинають рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки на другій стороні кута. Тоді будемо о ем два буде дорівнювати о ем два буде дорівнювати М М два два помножити на М один М два. І це буде дорівнювати дванадцять помножити на два, ми отримаємо двадцять чотири сантиметри. Запишіть, будь ласка, відповідь, що О Н два дорівнює сорок два сантиметри, О М два буде дорівнювати двадцять чотири сантиметри. Задачу вісім десять або шістнадцять десять розв'язано. Дякую за увагу.